Хорошо, я почну з нейробіології шизофренії і потім підемо далі. Що взагалі шизофренія собою представляє? Бо хвороба, ну хвороба специфічна, навколо хвороби багато міфів, багато історій, бага... був період, коли її дуже сильно романтизували, але насправді захворювання, по-перше, дуже складне, настільки складне, що часто його іноді навіть важко просто виявити, діагнози легко плутаються. Шизофренія – це страшна хвороба, дійсно, і страждають від неї більше не люди, які оточують хвору людину, а сама хвора людина. Коли, коли говорять про людей, хворих на шизофренію, зазвичай уявляють собі небезпечну людину, яка там щось кидається, яка щось кричить, говорить сама до себе. Але насправді більшість пацієнтів шизофренією, вони далеко не такі. Більшість пацієнтів шизофренією, вони несуть набагато більше небезпеки для самих себе, набагато більше небезпеки, ніж для оточуючих. Хвороба хронічна. Це не та хвороба, яка там вилізла, потім прийняв, полікувався, поприймав таблетки і все, вона закінчилась. Шизофренія так не працює. Шизофренія – це захворювання хронічне і воно зазвичай прогресуюче. Шизофренія, вона не зупиняється на певному етапі. Переважно після виявлення діагнозу людина потроху, потроху, потроху доходить до крайньої стадії хвороби, коли дійсно від психіки вже майже нічого не лишається. І тут у хвороби назва дійсно дуже характерна. Бо шизофренія, якщо перекладати з грецької, перекладається як розпад свідомості або розпад розуму. І по суті, десь так воно і є. Це важко, це важко уявити, але при спілкуванні з пацієнтами, при спробах проаналізувати, що у них відбувається в голові, розумієш, що от окрім, окрім як так, краще хворобу просто не охарактеризуєш. І що найстрашніше, що люди хворі на шизофренію у вісімдесяти відсотках вони не працездатні. Це інвалідність, це інвалідність пожиттєва, на роботу у них вийти, скоріш за все, не вийде, або якщо це буде робота, це буде якась дуже примітивна, проста робота. І такі люди, коротше, життя у них не сок, вот, якщо коротко. А тепер давайте отак просто візьмемо і прикинемо. На вашу думку, скільки у нас в Києві плюс-мінус хворих на шизофренію? Просто прикинемо, наскільки ви цю хворобу уявляєте поширеною. Я хочу голоси якісь почути.
десять тисяч.
Думаю, десь до п'ятдесяти тисяч.
До п'ятдесяти, да.
Читаю цю інформацію, вказано, що чотири шість людей на тисячу, але це загалом.
Ну, це мало.
Один відсоток.
Один відсоток, да. Я не... Це правильно. Шизофре... Вважається, що в популяції на шизофренію хворіє стабільно один відсоток від населення. Ясно, що цифри завжди орієнтовні, не можна просто сказати, що от у нас в Києві живе два з половиною мільйони людей, значить у нас двадцять п'ять тисяч.
Ты ж хотела время работы?
Значить, у нас двадцять п'ять тисяч хворих. Але прикидуємо, що плюс-мінус в Києві у нас орієнтовно двадцять п'ять тисяч людей хворих на шизофренію. Мало це чи багато, ну думайте самостійно, тут же на ваш розсуд. Можемо прикинути, що якщо у нас в Богомольця навчається скільки? Дві тисячі людей, здається, зараз, чи три? Ні, більше. п'ять-десять тисяч людей навчається в Богомольця, десь на наші п'ять тисяч людей має бути п'ятсот шизофреніків, чисто статистично. Але ми розуміємо, що, ну, типа, тут вибірка специфічна, все-таки медичний університет, тому шизофреніків тут, звісно, значно більше. Е, щоб розуміти краще нейробіологію, взагалі вливатися в контекст, давайте поговоримо зовсім трохи про клініку шизофренії, як взагалі вона проявляється, як живеться людині шизофренією і як живеться з людиною хворою на шизофренію. Ось тут ви на презентації бачите плюс і мінус. Плюс і мінус – це не хороший і поганий. Плюс і мінус – це позитивна симптоматика і це негативна симптоматика. Що таке позитивна псих-, е, симптоматика? Позитивні, позитивні симптоми – це принципово ті симптоми, які вносять в психіку щось нове. Тобто у здорової людини цих ознак їх просто нема і не може бути. Це галюцинації, це маячні ідеї, це ілюзії. Хтось знає, чим ілюзії від галюцинацій відрізняються? Хто знає? Чим?
Е, Ілюзії це рецептор без пер... е, рецептор е, сприймає подразник, подразник справді існує, а галюцинації не існує.
Чітко, да. Ілюзія – це коли ми бачимо якийсь предмет, але сприймаємо його інакше, не таким, який він є. Галюцинація – це коли ми бачимо предмет на рівному місці, там, де його просто нема. Правильно. І це дуже важливо саме для шизофренії, характерно, це те, що мислення людини не є логічним. Тобто у нас з вами є якесь уявлення про причинно-наслідковий зв'язок. Тобто, що є, типу, щось сталося, значить має бути такий висновок. Ми можемо щось прогнозувати, щось прикидувати, робити якісь висновки, чомусь навчатися. Людина хвора на шизофренію, особливо вже на пізніх етапах, логічного зв'язку у себе А, у себе в голові просто немає, він відсутній.
Балакай.
Тобто можуть бути пояснення, ну, реально в стилі «я сьогодні прокинувся, подув вітер, і це означає, що мій сусід за мною слідкує». Людині ці, ці ідеї здаються очевидними. Людина не розуміє, що в цьому не так, бо з її точки зору, ну, все ясно, ну, причина наслідок. Ми зі сторони бачимо, що ні. І дуже характерно, чим люди хворі на шизофренію впізнаються і при спілкуванні, просто в соціумі, у цих людей розірване мислення. Особливо теж на пізніх стадіях, коли спілкуєшся з людиною хворою на шизофренію, ти розумієш, що слова, вони щось означають, вони один за одним ідуть, але в реченні сенсу нема. Людина, людині здається, ніби вона щось передає, але ідеї, вони не складають чітку картинку.
Що у нас з негативною симптоматикою? Негативна симптоматика на перший план виходить аутизм. Але аутизм не в тому плані, коли ми говоримо про захворювання аутистичного спектру, розлад аутистичного спектру. В нашій літературі вітчизняній під аутизмом, принаймні в підручнику професора Наприєнка, прийнято вважати відстороненість, відчуженість. Людину не цікавить, що відбувається навколо. Людина просто, людина просто замкнута повністю в собі. Їй не цікаве її зовнішнє спілкування з іншими, події, які навколо відбуваються. Людина просто абсолютно відключається від цього. Цього не існує. Це сплощеність, сплощеність афекту. Що таке сплощеність афекту? Людина не переживає емоції або не переживає їх так само яскраво, як ми їх з вами переживаємо. Якщо, знову-таки, спілкуєшся з людиною, хворою на шизофренію, ти дуже часто бачиш, що міміка на обличчі просто відсутня. Ти говориш просто з кам'яною маскою. Людина не, не усміхається, не злиться. Або з афектом може бути інша історія. Афект може бути розщепленим. Розщеплений афект – це коли людині ніби як має бути сумно, але людина сміється. Або людина ніби як має злитися, людина усміхається. Або навпаки. Тобто події, те, що стається контекст, не відповідає переживанням людини і не відповідає тому, як людина ці переживання проявляє. Від цього і ось це розпад свідомості. Те, що людина може відчувати одне, але проявляється це геть по-іншому. А що людина відчуває дійсно, ну чорт його знає. Тут як, якби переважно вже не зрозумієш просто. А це е, апатія і ангедонія. Людина не отримує задоволення від звичайних речей. Е, за ангедонію слідує те, що людина часто відмовляється від їжі, для хворих на шизофренію це характерно. Е, у них знижене лібідо, статеве життя їх не цікавить абсолютно, їх не цікавлять розваги, спілкування, вони просто замикаються в собі. Ну і апатія, апатія, в принципі, ясно, пояснювати не буду. Тепер переходимо трошки вже до науки. В плані шизофренії і генетики, ну, скоріше за все, генетика – це дійсно не те поле там, де треба досліджувати шизофренію. По тій простій причині, що існує більше сотні виявлених генів, які певним чином впливають на схильності до шизофренії і на перебіг шизофренії. Якусь причину ми просто не, не знайдемо. І до того ж, особливість цих генів полягає в тому, що це ті самі гени, які виявляються при інших психотичних станах. Тобто тут можна собі зібрати в голові таку собі навіть е, сім'ю психотичних генів. Це гени, які зустрічаються і при біполярно-афективному розладі, е, при великій депресії, при шизофренії. Вони всі пересікаються, і зрозуміть, хто і що з них робить насправді, дійсно дуже-дуже складно і під питанням, чи це дійсно взагалі потрібно.
Е, загалом більшість генів з цієї сім'ї, вони відповідають або за постсинаптичні білки, тобто за білки постсинаптичної щільності, за потенціал-залежні кальцієві канали, які відповідають за виникнення і проведення збудження, за глутаматні і дофамінові рецептори. І, як ми потім побачимо, саме ці системи, вони передусім задіяні в патогенезі шизофренії. З цікавого виявляють зміни в генах комплексу гістосумісності, тобто в нашій імунній системі. Є гіпотези, що шизофренія, її виникнення пов'язано з тим, що там або в, в утробному періоді, або в ранньому дитячому періоді могли бути якісь аутоімунні процеси в головному мозку, і ось ці ось аутоімунні процеси, вони якось призводять до ураження нейронів, до зменшення кори, і взагалі весь баланс в наших, наш нейромедіаторний, він портиться, і людина через якийсь час у неї розвивається шизофренія. Чи це так, чи це не так, ну, чорт його знає. Я намагався знайти якісь дані про аутоімунні процеси, про мікроглію, у мене не вийшло знайти, може, погано шукав. І ще дуже-дуже-дуже багато інших генів, які певним чином задіяні або в гамкергічній системі, або в глутаматергічній системі, або в дофамінергічній системі. Поговоримо про скучні трохи речі, поговоримо про дофамін і про біохімію. Просто, щоб ми трохи прикидували взагалі, звідки той дофамін береться. У нас є амінокислота тирозин. Вона до нас потрапляє в організм з їжею, ми поїли, воно попало в кров кишківника. Далі на нейронах, ось тут це краще видно, тут цього не видно, є білки, є транспортери тирозину, які переносять тирозин з кровоносного русла в нейрон. Тобто він туди потрапляє не случайно, не просто по дифузії. Є конкретні специфічні білки, які тирозин переносять. Потім в нейроні у нас є деякі ферменти, у нас є тирозинна гідроксилаза, яка робить е, з дофаміну, з тирозину дофу, і потім дофа перетворюється на, вже на допамін. Що відбувається в нейронах? Дуже важливо, що в нейронах дофамін він теж не плаває у вільному стані. Він завжди перебуває у складі везикул, бо без везикул дофамін просто розпадається, він легко деградує, це не найстабільніша сполука. У нас є ось цей ось білок, у мене, у мене є курсор, у мене є курсор. У нас є білок ві ем ей ті два. Це білочок, який просто дофамін затягує в везикулу. Потім, коли доходить потенціал дії до пресинаптичного закінчення, везикула виділяється в пресинаптичний простір, дофамін викидається, взаємодіє зі своїми рецепторами. Система дуже проста, дуже примітивна, як більшість е, просто нейромедіаторних систем працює. А що взагалі у нас з шизофренією? На що ми говоримо про той дофамін?
Ми звикли до думки, що дофамін – це гормон радості. Це гормон щастя, це гормон задоволення, хтось там в дофаміновій ямі, хтось шукає швидкий дофамін, щось там ще дофамін, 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 треба їсти шоколадки, бо в шоколадках є тирозин, а тирозин перетворюється на, на, на дофамін. І шоколадками тому життя виявляється радіснішим. Але чи це завжди так? А само собою ні, бо в центральній нервовій системі не буває нічого простого, і нейромедіатори – це не виняток. Суть радості, щастя і так далі, вона не в дофаміні, вона в балансі дофаміну разом з іншими системами. А що ж стається, якщо в певних регіонах нашого мозку дофамінергічна система чомусь діє сильніше, ніж вона має? Або там дофаміну більше, або рецептори чутливіші, або ще щось. Настає гострий психоз. В-, прийнято вважати, що якраз таки пере-, надлишок дофаміну в певних ділянках, а конкретно ось тут, да, ось тут, є причиною позитивних симптомів шизофренії. Дійшли до цього дуже просто. В нейронауках і взагалі в науках дуже багато штук, вони висасуються з пальця, але, скоріш за все, вони правдиві. Як ми додумались, що, напевно, причиною психозу є дофамін? Бо якщо людина приймає екстазі в великих кількостях, або якщо людина приймає ел ес де, або якщо людина приймає ще якісь психот-, пропсихотики, які впливають, ми знаємо, що точно на дофамінергічну систему, бо вони за структурою схожі на дофамін. Ефект дуже схожий на стан гострого психозу. Галюцинації, ілюзії, маячні ідеї. І навпаки, абсолютно випадково, десь в шістдесятих чи сімдесятих, я вже не згадаю, виявили, що препарати, які блокують дофамінергічну передачу, в них психоз перебігає набагато легше. Він просто проходить, позитивна симптоматика, вона зникає. Тому у нас є ось така от гіпотеза, дофамінова гіпотеза шизофренії, що всьому проблемою є ось цей от дисбаланс нейромедіаторів. Але з іншого боку, є інша ділянка головного мозку, є мезокортикальний шлях. І от якраз таки в мезокортикальному шляху ми бачимо навпаки недостачу дофаміну. Тобто в одному місці його забагато, в іншому місці його замало. І ось це якраз таки паршиво. Бо ось ці от дофамінові порушення в мезокортикальному шляху, вони якраз таки призводять до, ви-, до виникнення негативної симптоматики. А негативна симптоматика при шизофренії насправді набагато, набагато більш злоякісний процес, ніж, ніж позитивна. Бо позитивно, ну, дали нейролептик або ще якийсь там блокатор дофамінових рецепторів, і все, людині полегчало. Галюцинації пройшли, ілюзії пройшли, і все. Потім галюцинації знову виникли, людина знову прийняла нейролептики, і все хорошо. А от негативна симптоматика, з нею все складніше. У нас є атипові антипсихотики, які ніби як уповільнюють розвиток якраз таки ось цього, те, що називається дефектом, коли особистість вже настільки ушкоджена, що від неї вже, що це вже інша людина, в общем.
Цей дефект, його можна відкласти, але все одно рано чи пізно він настає. Рано чи пізно шизофренія, вона дає про себе знати, і людина впадає в те, що називається шизофренічним слабоумством. Коли таких пацієнтів просто треба бачити. Вони замкнені в собі, вони переважно худющі, бо вони не хочуть їсти, бо в них ангедонія, і взагалі-то вся їжа навколо отруєна. Вони не, вони ні з ким не спілкуються, вони просто переважно сидять. Сидять, втикають, іноді дуже нехотя відповідають на питання. Вот. Тут теж загальним, загальні образи всієї цієї системи і зв'язок дофамінергічної системи з глутаматергічною системою. В це ми глибоко вдаватися не будемо, але знову-таки суть в тому, що десь між корою префронтальною і асоціативним стріатумом і таламусом виникають порушення. Тобто ті шляхи, які раніше працювали в балансі, вони просто стають дисбалансними, щось занадто збуджується, щось навпаки занадто сильно гальмується, і в ітогі у нас виникає позитивна і негативна симптоматика. Що з нейроанатомією? Нейроанатомічні зміни в шизофренії – це не якесь нове відкриття. Про це вже купа статей, це вже тема давно пройдена. Що ми знаємо? По-перше, по цим нейроанатомічним змінам можна виявити людей, у яких є високий рівень, е, високий ризик розвитку шизофренії. Так, е, курсор вам видно?
Угу.
Тут е, дослідження було великим, але ми будемо дивитися сюди. У нас є контрольна група, у нас є пацієнти з шизофренією. У нас мозок, він розмальований в цятки різного кольору. Цятки червоного кольору – це місця, в яких кора стоншувалась найто-, найшвидше, у яких щорічний прогрес стоншення сірої речовини був найпотужніший. І якщо ми порівнюємо мозок здорових людей з мозком шизофреніків, то ми неозброєним оком бачимо, що тут одна червона суцільна пляма. І ця суцільна пляма, вона саме в ділянці префронтальної кори. А префронтальна кора, як ми знаємо, це якраз таки та ділянка мозку, яка відповідає за логічне мислення, за планування дій, за різні складні процеси. І у людей, хворих на шизофренію, саме ця ділянка, в ній нейрони просто вмирають, вона стоншується. Причому вона починає стоншуватись ще до дебюту клінічного, до перших симптомів. І вона продовжує стоншуватись протягом всього перебігу хвороби. І зробити ми з цим, на жаль, нічого не можемо. А тут ми бачимо іншу групу non-converters і converters. Non-converters – це люди, хворі на шизофренію, у яких не розвинувся психоз, у яких перебігала клініка так змазано, стабільно, і вони не впадали в гострі психози. Converters – це люди, які впадали в гострий психоз. Е, ось ці знімки були зроблені до того, як вони психанули. І ось тут бачимо, що у людей, які таки психанули, у них префронтальна кора, вона набагато-набагато швидше стоншувалась, ніж у тих людей, які психозу не видали.
Що у нас ще є? У нас є розширення шлуночків. Шлуночки розширюються, бо нейрони відмирають, шлуночків стає більше місця, це логічно. У нас зменшується таламус, ну не у нас, а у хворих людей. Чому він зменшується, ми не знаємо. У нас є порушення функціонального зв'язку між ділянками кори, про це я скажу трошки пізніше, але загалом між лобовою часткою, між скроневою часткою і між тім'яною часткою мієлінові волокна просто розмієліновуються. Розмієліновуються і потрошку відмирають. І у нас є зниження перфузії гіпокампу, що, скоріше за все, пов'язано, і якраз таки ось це є причиною погіршення пам'яті людей, хворих на шизофренію. Бо з пам'яттю у них все дуже-дуже-дуже погано, і вони схильні створювати хибні спогади. Тобто говорять про, про речі, яких насправді не було. Е, що таке ді ті ай? Одразу. ді ті ай – це такий метод ем ер те, який якраз таки дозволяє по знімкам визначити рух води по аксонам. І це допомагає подивитися, чи взагалі аксони і біла речовина головного мозку загалом в порядку, чи вона не в порядку. І є такий показник, показник як еф ей. Ось цей показник еф ей, чим він вищий, тим більше аксони впорядковані, тим більше біла речовина в порядку. Ну, по-перше, слід зауважити, що загалом людей, хворих на шизофренію, цей показник у всіх дослідженнях знижений. І знижений він суттєво. І чим хвороба далі прогресує, тим сильніше він знижений. Тут бачимо знімки мозку і бачимо сині плями. А ось ці сині плями – це якраз місця, в яких е, щільність і впорядкованість аксонів в порівнянні зі здоровими пацієнтами, ну, здоровий пацієнт так собі звучить, але з нехворими на шизофренію пацієнтами. Ось ця щільність і впорядкованість аксонів, вона знижена. Тут переважно страждає теж префронтальна кора, тут страждає лобна частка, тут страждає мозолисте тіло. Це, ось ця табличка – це результати до попередніх знімків. Вона складна, але що нас в першу чергу цікавить? Нас цікавить, що бачимо тут Deep Prefrontal Cortex саме в лівій півкулі. Бачимо, що ось цей показник еф ей, він уходить в мінус більше чотирьох, майже в мінус п'ять. Це погано. Якщо коротко, то це погано. Бачимо, що p-value у нас менше, ніж нуль цілих нуль п'ять. Це означає, що результати статистично достовірні. Таку саму картинку бачимо справа в скроневій часті. Таку саму картинку бачимо в нижній лобовій звивині і в мозолистому тілі. Тобто конкретно от зліва в лобній, справа в скроневій, в мозолистому тілі і в лобній часті в обох півкулях аксони, щось з ними не так. Вони розшаровані, вони погано працюють, вони демієлінізовані. І якраз таки це важливо, бо саме Префронтальна, префронтальна кора – це наше планування дій. Якщо аксони, які йдуть з неї, якщо вони розшаровані і не працюють, то людина мислить паралогічно, бо частка мозку, яка відповідає за логічне мислення, не може контактувати з іншими частками мозку. Скронева частка, яка, в якій сприймається дуже багато інформації, вона теж не може передавати і приймати сигнали, бо в ній мієлінові волокна ушкоджені, і маємо просто розфокусований мозок, який працює як купа окремих осередків збудження і гальмування, які нормально не можуть впливати одне на одного. Тут складна таблиця, але з них нам треба буквально кілька тестів. В чому взагалі суть експерименту? Взяли шизофре... хворих на шизофренію з параноїдною формою, взяли хворих на шизофренію з непараноїдною формою. Для тих, хто шарить, в сучасній ем ка ха вже немає форм параноїдних, непараноїдних, кататонічних і так далі. Їх прибрали, але це дослідження проводилось, коли вони ще були. Але взяли людей з параноїдною формою, з непараноїдною формою, вирішили порівняти їх на когнітивних тестах, чисто психологічних. Є дуже сильні відмінності в тесті Струпа. Тест Струпа – це ось той продукуватий тест, який багато з вас, напевно, проходило, коли у вас є слова, наприклад, зелений, і слово «зелений» написано червоним кольором. І вам треба дуже швидко казати, яких, якими кольорами нарисовані слова. Знаєте цей тест? От люди хворі на шизофренію з параноїдною формою в ньому показали набагато кращі показники, ніж люди з непараноїдною формою. Чому? Бо у них є позитивна симптоматика дуже яскрава, у них є галюцинації, ілюзії, але просто ось це ось сплощення і паралогічність, вона у них виходить на другий план. Вона розвивається у них трошки повільніше. У пацієнтів з непараноїдною формою в цьому плані їм повезло набагато менше. У них якраз такі ось ті от проблеми з пам'яттю і проблеми з когнітивними здібностями, вони виходять на перший план, і вони, ну, погане слово, але років за десять-п'ятнадцять вони переважно стають овощами, не дивлячись на, на лікування. Це вже просто не ті люди, якими вони були раніше, це інші особистості. І також є зміни в цьому Serial Digit Learning Test. Це теж тест, який, напевно, багато людей знає. Вам спеціаліст називає цифри в певній послідовності, і їх треба повторити. Рахується, скільки разів треба було ці цифри прослухати, рахується кількість цифр, кількість помилок і так далі. Ось теж люди з непараноїдною формою цей тест пройшли набагато краще, ніж... Ні, навпаки, пацієнти з параноїдною формою пройшли цей тест набагато краще, ніж пацієнти з непараноїдною формою. На цьому у мене все. Всім дякую за увагу. Хорошого засідання.